Я хочу пояснити, як взагалі працюють сайти і трафік. Проста логіка для тих, хто починає з нуля. Бо багато хто плутається вже на самому початку. Почнемо з простого. Сайт – це не щось складне, це просто сторінки в інтернеті. Ось людина щось шукає. Вона не думає про бізнес, S E O чи рекламу. Вона просто хоче відповідь. Оцей сайт – це просто відповідь на запит, не більше. Тобто сайт – це не обов'язково блог, магазин або щось подібне. Це просто сторінка, яка комусь корисна. А тепер трафік. Слово звучить страшно, але по факту все дуже просто. Одна людина зайшла на сайт – це один відвідувач. Це і є трафік. Google просто відправив людину на сайт. Все. Якщо таких людей десять, це десять переходів. сто значить сто. На сайті часто є реклама або посилання. Хтось із цих людей по них переходить. Трафік – це не магія. Це просто люди, які кудись переходять. Те саме працює не тільки з Google. Відео дивиться людина, в описі є посилання, людина клікає. Це знову трафік. Нічого нового. YouTube, Google, інші сайти, різниці немає. Всюди просто люди. Тепер логічне питання, а де тут гроші? Е, хтось платить за те, щоб рекламу побачили, або щоб по ній клікнули. Один перехід – це копійки, і це нормально. Але якщо система працює і кількість людей росте, і разом з нею ростуть цифри. Логіка тут дуже проста. Сторінки, люди, переходи, гроші. У наступному відео я покажу, що взагалі зараз називають сайтом, бо у новачків у голові часто зовсім інакша картина.